У Києві 13 година, час новин у марафоні. Нагадаю, для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Росіяни 2 дні поспіль масово атакують Одещину. Цієї ночі загинув літній чоловік, житель села Лиманка, повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Пошкоджено цивільну та критичну інфраструктури. Пізно ввечері обласний центр і район атакували шахеди. Уламками збитих ворожих дронів пошкоджено приватні будинки в передмісті Одеси. Рятувальникам тільки вранці вдалося ліквідувати вогонь. Оселі залишилися без вікон і дахів. Один із приватних будинків зруйновано вщент. Його власники дивом вижили.
Мы вдвоем были собака. И уже когда мы дошли сюда, уже горело, вот здесь прихожая уже горела. И тут еще один удар. Мы хотели быстро выйти, потому что выхода больше нету из дома. Сюда в окно. Мы только пришли, окно сюда прилетело, и мы быстро опять назад.
Понівечено магазини, аптеку, лабораторію, серйозно поруйновано відділення нової пошти. Та найбільших пошкоджень зазнала критична інфраструктура. Частина міста ввечері залишилася без електроенергії, води і тепла. Опалення і воду постачання вже відновлено. Світла наразі немає в одному районі Одеси та подекуди на околицях. У ДТЕК повідомили, що енергетики розпочнуть аварійно-відновлювальні роботи після дозволу оперативних служб. Це вже четвертий удар по енергосистемі регіону за 2 тижні.
На одній з локацій рятувальники закінчили ліквідацію лише під ранок, тобто майже 12 годин працювали. Наразі відомо про одну загиблу особу. Щодо поранених інформація встановлюється.
А у Борисполі на Київщині внаслідок нічної дронової атаки пошкоджені житлові будинки та навчальні заклади. За цю ніч в області тричі оголошували тривогу. Близько опівночі ворожий дрон впав у дворі приватної садиби, влучив у сарай, зачепило і будинок. Ударною хвилею пошкодило близько сотні квартир у двох багатоповерхівках поруч, повідомили в обласній військовій адміністрації. У помешканнях вибиті шибки та понівечені рами вікон.
Це було 11 година вечора, якраз відпочивала, тільки, тільки, тільки вляглися. І воно як дало, так і все й вилетіло. Трошки глуха. Це все бабахнуло хорошо. І все, коли почали спускатися, вже тушити пожар, тому що бачимо з вікна, що щось горить. Ну, дуже швидко перегоріло вогонь і все. На цьому затихло. Дуже багато потім зривів було, дуже багато.
Внаслідок падіння уламків дронів також побиті вікна у дитячому садку та місцевій школі, яку ще не встигли відремонтувати після попередньої атаки російських терористів. Пошкоджені 20 автомобілів, 2 мікроавтобуси та 2 складських приміщення. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури, за даними обласної військової адміністрації, немає.
Цієї ночі Росія випустила по Україні 181 ударний дрон, 3 балістичні і одну зенітну ракету комплексу С-300. Наші оборонці неба збили 115 безпілотників, ще 55 локаційно втрачені та не досягли цілей. Про це повідомили в Повітряних силах України. Ракетами росіяни атакували із Воронезької та Курської областей, а дрони запускали з кількох напрямків території Росії – Орел, Курськ, Міллерово, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, а також із тимчасово окупованого Криму. Цю атаку відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Внаслідок атаки ворожого безпілотника у Чернеччинській громаді на Сумщині поранена 83-річна жінка. Вночі та зранку росіяни 8 разів обстріляли 5 громад на прикордонних територіях області. Зафіксовано 38 вибухів. Юнаківську громаду обстрілювали з реактивних систем залпового вогню, Хотінську – з артилерії. Ворог активно використовує дрони, добиваючи усі будинки, які залишилися. Загалом протягом дня росіяни 70 разів гатили по Сумщині, зафіксовано 145 вибухів. Підземне місто у Херсоні, яке ворог обстрілює постійно, сьогодні живуть до 70 тисяч людей. І задля них тут намагаються облаштувати якомога більше безпечних приміщень під землею. Це і лікарні, і дитячі простори. Є навіть театр. Про місто, яке тримається, бореться і живе, Ольга Читайло розповість.
Центральна частина Херсона, вулиця, яка веде до головної площі Свободи. Тут пошкоджений внаслідок ворожих обстрілів майже кожен будинок. А чим ближче до Дніпра, тим більше руйнування.
Там навіть немає людей, немає птахів, немає животних. Вони туди навіть не заходять.
Перебувати на вулицях Херсона небезпечно, адже неможливо спрогнозувати, коли буде приліт. Але у місті продовжує жити майже 70 тисяч людей. І для того, щоб воно функціонувало, всі соціальні об'єкти намагаються перемістити під землю. Тут під землею діють лікарні, є театр, бібліотеки.
Читати новини для мене мука, щоночі безсоння, німіють руки.
Це репетиція вистави Альони Мовчан у Херсонському обласному театрі. Дівчина читає власні вірші про війну.
Загарбники знову атакували, ховайтесь у сховища чи підвали, загинуло п'ятеро, рахували 16 живі.
Театр тут працює безперервно з часів деокупації, має декілька сцен у бункерах і регулярно запрошує відвідувачів на прем'єри. В умовах постійної небезпеки, каже директор Олександр Книга, це можливість хоча б на короткий час повернутися до нормального життя.
Вони йдуть в театр, вони налякані, може, день, але вони посиділи годину тут, і в них розправились плечі, вони вийшли, вони поплакали або посміялися. Це і терапія певна, катарсис, да? І це надія.
Ці діти прийшли на заняття з музики. На дворі лунають вибухи, але тут, в укритті, їх не чути.
Вам подобаються такі заняття?
Координаторка дитячого простору Тетяна Михайловська каже, у Херсоні, який під постійними ворожими атаками, діти фактично не соціалізовані. Школи працюють в онлайн-режимі, а дитячі майданчики небезпечні.
Діти дуже замкнуті, їм дуже важко говорити, інколи навіть проговарювати. Але в нас на нашому просторі працює професійний психолог, психологиня, яка спілкується з дітьми, виявляє їхні потреби, направляє.
Хтось з вас в школу ходив, от в реальну школу?
Так.
Так? В яких класах скільки?
Я тільки в першому була.
А в цьому залі діти займаються спортивним танцем. З викладачем Миколою Алексашкіним ми познайомилися 2 роки тому. Тоді він займався зі школярами онлайн, тепер тренер вирішив повернути офлайн формат.
Колектив побачили вперше. Це для них було дуже дивно. Вони почали спілкуватися. Це дуже допомагає їм триматися від того, що зараз в цьому місті відбувається.
Такі ж простори створюють і для дорослих. Організація «Успішна жінка» проводить у бункерах різноманітні заняття.
Ручки як мудра на коліночки, локтики розслаблені.
3 роки живу вже в такому жахітті війна. Мені це просто як така допомога, що словами не передати. Я живу повноцінним життям.
У сховищах працюють органи влади, це підземний офіс Білозерської селищної ради. В укриття переносять і лікарні.
Наш блок обладнаний апаратами штучної вентиляції легенів, концентраторами кисневими, дозаторами.
Це операційна підземного медичного закладу. У місті, де постійно стріляють, такий об'єкт критично важливий.
Бували такі випадки, коли пацієнтів привозили під обстрілами, під обстрілом нашої лікарні, коли наша лікарня була, тобто обстріли були буквально в кілька десятках метрів від нас, і було досить, я особисто скажу про себе, було дуже страшно йти в операційну.
Тут є не лише операційна, це повноцінний сучасний заклад, тільки під землею.
Хворий, якщо поступає, він зразу заходить, ви бачили, в реєстратуру, якщо це необхідно, де його оформляють. От, після цього оцінюється його стан. Якщо це йому необхідно ПХО рани, наприклад, чи просто поверхнева стабілізація, у нас є маніпуляційна, ви бачили, там роблять всі необхідні з хворим маніпуляції, і після цього він йде на ліжко.
7 таких підземних лікарень специфічних, бо для кожного закладу охорони здоров'я створена своя підземна лікарня.
Заступник голови ОВА каже, чим більше таких об'єктів, тим більше шансів у Херсона пережити складні часи.
Намагаємося всю перенести в безпечні умови, скажімо так. Це і заклади, які це в першу чергу зорієнтовано на те, заклади, які приймають людей.
Працюють з людьми. Це як і лікарні, це як і заклади освіти, це і заклади соціальні, які надають послуги різного характеру. Але потрібно розуміти, що на це потрібні великі фінанси, скажімо так, і самостійно там область чи якась громада справитися з цим не зможе.
Для тих, хто залишається у місті, такі простори, де ти більш-менш у безпеці, це шанс жити життя попри війну. З Херсонщини Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Німеччина планує надати Україні 3 мільярди євро допомоги, яку раніше блокував канцлер Олаф Шольц. Про це заявив лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, який може незабаром очолити німецький уряд. Уже сьогодні Шольц і Мерц мають зустрітися і обговорити політику безпеки, зокрема питання про додаткову військову допомогу для України. Гроші запланували виділити ще торік, та Шольц їх заморозив. Тепер лідер ХДС спробує вмовити старий склад Бундестагу ухвалити рішення щодо надання додаткової військової допомоги Україні у розмірі 3 мільярдів євро. Також Мерц планує створити коаліцію з соціал-демократичною партією та домовитися про інвестиції в кілька сотень мільярдів євро для зміцнення оборони та економіки країни через заяви американського президента Дональда Трампа про можливе зменшення підтримки.
Erstens, angesichts der weiter zunehmenden Bedrohungslage sind wir uns darüber im Klaren, dass Europa und mit Europa die Bundesrepublik Deutschland jetzt sehr schnell sehr große Anstrengungen unternehmen müssen, um die Verteidigungsfähigkeit unseres Landes und des europäischen Kontinents zu stärken.
Європа і разом з нею Німеччина мають дуже швидко докласти великих зусиль, щоб зміцнити обороноздатність нашої країни і європейського континенту. Ми розраховуємо на те, що Сполучені Штати будуть дотримуватися усіх зобов'язань в майбутньому. Однак ми розуміємо, що маємо збільшити фінансування оборони нашої країни, а також усього альянсу.
Wir setzen darauf, dass die Vereinigten Staaten von Amerika
Уже 3 роки центральний залізничний вокзал Києва є головними транспортними воротами України. Після закриття аеропортів саме сюди хлинув потік пасажирів і пожвавилося міжнародне сполучення. Втім, інфраструктура поруч із вокзалом, відсутність паркомісць, часом невпорядкований рух транспорту загострили питання про те, що міжнародні офіційні делегації не мали б асоціювати Україну із хаосом. Адже це перше, що світові лідери бачать після перонів. 5 місяців тому міська влада вирішила спробувати навести лад, втілила нові правила та перерозподілила потоки транспорту. Втім, скарг стало ще більше. Про результати впровадження нової схеми дорожнього руху біля столичного вокзалу далі розкаже Христина Величанська.
Вечір суботи. Перед центральним залізничним вокзалом починається автомобільний хаос. Хто з пасажирів поспішає, свої валізи починає вивантажувати прямо на дорозі.
Це не дуже зручно, що треба об'їжджати, не можна під'їхати під сам вокзал. Було зручніше, раніше було краще.
Раніше це до того, як на вокзальній площі вирішили впорядкувати транспортні потоки. Автівки тоді під'їжджали під центральний вхід, але уже 4 місяці, як цю першу смугу перекрили і зробили пішохідною. Тепер із валізами, дітьми на милицях пасажирам доводиться
Далі йти, мабуть, ну, не знаю, незручно. Так було зручніше, ближче.
Головний мінус, кажуть автомобілісти, що за новою схемою їм ніде зупинитися, аби висадити пасажирів. Адже другу смугу виділили під громадський транспорт, лише наступні дві під приватний, але зупинка тут заборонена.
Потому что все же приезжают встречать. А поставить машину негде. А раньше как, поставил, пошел, встретил своих, посадил на машину, уехал. Сейчас такого нету.
Платна парковка перед вокзалом є, але...
Туди попасть, як пощастить, як кажуть на українській мові. Якщо почнуть поїзда проходити або уходити, то уже столпотворение машин, стать негде. Но зато хорошо кому? Эвакуаторам. У них работа всегда будет, <laughs> особенно на вокзале.
Тож масово доводиться порушувати всім, навіть громадському транспорту, який чемно чекає свого рейсу на велосипедній доріжці.
Сейчас там сделали велосипедную дорожку на вокзале. Зачем? Вы хоть одного велосипедиста видели?
Ми зараз з чоловіком їдемо, він питає, хто на вокзал їде на велосипеді.
Чому стільки скарг на нову схему дорожнього руху, ми вирішили запитати у тих, хто ініціював зміни. Але у Центрі організації дорожнього руху при КМДА відповіли лише письмово. Пояснюють, після початку повномасштабки центральний залізничний вокзал став головними воротами столиці. Тож, щоб упорядкувати хаотичний рух та паркування, схему вирішили реорганізувати, не вклавши при цьому великих коштів.
Наразі 65 паркувальних місць доступно на вулиці Вокзальній, де раніше діяла заборона стоянки. Триває процес проєктування нового паркувального майданчика на центральному острівці Вокзальної площі на близько 100 машиномісць. Забезпечення всього попиту на паркування біля вокзалу можливо лише за рахунок позавуличних багаторівневих паркінгів, будівництво яких заморожене протягом останніх 20 років.
Тобто навести лад із паркуванням біля вокзалу майже неможливо, натякають самі ж чиновники. Щоб щось змінилося докорінно, потрібна повна реконструкція вокзальної площі, зазначає Дмитро Безпалов. А його команда саме займалася моделюванням цієї розв'язки. Каже, все, що змогли, зробили зупинки громадського транспорту ближчими до входу, розмежували приватний транспорт, щоб на третину покращити пропускну здатність, але ідеально не вийшло.
Робляться такі канали для руху, і відповідно ти можеш зупинитися, висадити пасажира, забрати пасажира, але ти не можеш припаркуватися, тому що за тобою їдуть люди. Так от, це не було тут реалізовано.
Бо надто широкі смуги і завжди є охочі кинути тут автівку, хоч на 5-10 хвилин. От і виходить, що коли хтось із автомобілістів зупинився для висадки пасажира, це фактично зупиняє рух. А от щодо велодоріжки...
Насправді велоінфраструктура – це щось, що є обов'язковою за нашими державними будівельними нормами. Все одно в будь-якому планувальному рішенні мала бути велосипедна інфраструктура. Тому вона була забезпечена отам от на під'їздах.
Експерти певні, ситуація покращиться, коли запрацюють аеропорти. Це зменшить навантаження на залізничний вокзал. Та найдієвіше повпливає реконструкція, яку столичні посадовці планують уже 10 років. Христина Величанська, Роман Щербаков, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.